Полеміка між районною та міською владами щодо передачі коштів на фінансування Калуської центральної районної лікарні ведеться ще з минулого року. Районна рада ніяк не приймала рішення про виділення медичної субвенції зазначеному медичному закладу. Не могли зійтись на сумі, адже цифра, на якій наполягала міська рада, була дещо більшою, аніж розраховував район. Тож жителі Калущини сплачували благодійні внески до Ц Р Л та відшкодовували витрати на медичне обстеження в лікарні. Депутат районної ради Роман Старчевський вважає, що жителі району змушені платити благодійні внески тому, що їм відмовляють у праві на медичне обслуговування.
Стимулювання як е, е, робота з різного роду грантовими проектами. Хто з вас вірить, що людина йде в лікарню і пише заяву сама добровільно? Прошу взяти з мене благодійних внесків скільки і скільки. А з людей стрижуть гроші як комбайном. І всім так вроді смішно. І е, в даному випадку <clears throat> вся відповідальність так ніби лягла на депутатський корпус, тому що він не передає субвенцію. А в нас у е, повноваженнях адміністрації першим пунктом записано забезпечення законності, охорони прав, свободи, законних інтересів громадян. Я десь так розумію і права на медичне обслуговування. І я так розумію, що е, оті всі благодійні внески вони пишуть тому, що їм відмовляють у праві на медичне обслуговування. І це є склад кримінального злочину. По-перше, відмова в медичному обслуговуванні, а по-друге, вимагання.
Зараз все ж районна та міська влада дійшли консенсусу. Районна рада передала медичну субвенцію Калуській Ц Р Л у сумі вісім мільйонів двісті сімдесят одну тисячу шістсот дев'ятнадцять гривень. Як резюмує голова райдержадміністрації Наталія Бабій, їй досі не зрозуміла ситуація, як бідний дотаційний район має віддати максимальну суму медичної субвенції для виплати заробітної плати працівникам Ц Р Л. Адже, як наголошує Наталія Йосипівна, в районі набагато більше проблем, аніж грошей.
Хочу з сарказмом сказати, що мене має відбирати, розпирати від гордості за те, що ми бідний район, який на четвертий поверх на плечах носить важкохворих людей, в лікарні районній не функціонує система водовідведення, дотуємо місто Калуш, район, міський бюджет, який має кошти на фонтани, які працюють в нормальних умовах. І ми маємо гордитися, я, напевно, маю гордитися тим, що ми такі гонорові і фінансуємо бюджет, який не йде в ніякі порівняння із Калуським районним бюджетом. Дохідна частина Калуського районного бюджету двадцять чотири мільйона, міста двісті сімдесят п'ять мільйонів.
Очільники району сподіваються, що після передачі медичної субвенції мешканці району більше не сплачуватимуть благодійних внесків до Ц Р Л. Як вважає голова районної ради Михайло Срібняк, для селянина, пенсія якого складає тисяча двісті гривень, лікування у зазначеному медичному закладі просто не по кишені.
Для людини навіть ті внески чи там аналіз і так далі, чотириста-п'ятсот гривень – це колосальні гроші для нашого селянина. І я прошу головного лікаря всі ті таблиці, які неправильні є, бо вони не повинні були вивішуватися, і хто би мені що то не говорив, зараз же перезвонити і зняти.
Депутати районної ради одностайно погодили передачу медичної субвенції Калуській Ц Р Л та проголосували про зміни до бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік.